Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше шістдесяте заняття на тему електричний заряд та електромагнітна взаємодія. Ми з вами вже закінчили вивчення теми, зв'язаної е, з температурою, теплом, кількістю теплоти і так далі. І переходимо до нового розділу. Будемо казати про заряди. А, сьогодні. А, і не тільки. Дивіться. Що взагалі під, можна підрозумівати під словом заряд, так? Тобто можна сказати заряд бодрості, тобто коли ви дуже сильно такий бодрий. Можна сказати заряд, скажімо, якийсь заряд для якоїсь зброї. А, а можна сказати заряд саме для м, а, оцій електромагнітної взаємодії. Тобто, дивіться, заряд – це характеристика тіла, що воно може мати якесь значення і вступати у певну електромагнітну взаємодію. Тобто, якщо так, на простій мові. І тепер я зараз вам поясню. З попередніх вже уроків ви маєте знати, що в нас атом складається з позитивно зарядженого ядра, навколо якого обертаються електрони. Тобто, ще раз, є ядро, є електрони, вони обертаються навколо атома. Тобто, ну, ще до складу атома входять протони та нейтрони, але визначення ось каже а, саме так. Тепер давайте е, подумаємо. А, у чого ж, чого ж, а, якщо всі частинки рухаються хаотично, так, то чого ж від атома не відпадають оці електрони? Тобто, що їх стримує? А, можна м, так подумати, так, що між ними існує певна гравітація. Тобто гравітація не дає а, електронам улетіти від атома, а, точніше від ядра. І тому атом не розпадається. Але атом і електрони, вони надзвичайно маленькі. Тобто в них не може бути серйозної гравітації між одне одним. І вони проспалися. Тоді виникає запитання, що ж їх утримує? І ось зараз ми з вами відкриваємо нове розуміння, як електромагнітна взаємодія. Тобто між е, ядром та електронами існує електромагнітна взаємодія, що й допомагає ядру утримувати при собі електрони. Тепер з приводу е, того, що називають електричним зарядом. Електричним зарядом називають таку властивість частинки і показує, що вона може вступати в електромагнітну взаємодію. Тобто це є характеристикою заряду. Тепер з приводу електризації. Що називають електризацією? Електризацією називають процес, під час якого частинка набуває а, електричний заряд. Тобто, давайте ще раз. Електричний заряд – це показник того, що частинка може вступати в електромагнітну взаємодію, а електризація – це процес набуття частинкою електричного заряду. Тепер ви можете мене запитати, а як тіла наелектризовуються? Скажімо, якщо ми візьмемо паличку і почнемо терти її від якусь тканину, тобто від, наприклад, вовняну шерсть. То у такому випадку, якщо це, скажімо, в нас паличка, вона наелектризовується. Якщо ми її підносимо до бумаги, тобто якщо ми ось будемо терти, то бумага ця буде дотикатися, тобто вона буде притягуватися до е, цього предмету, до цієї палички. Тобто у такому випадку, що ми кажемо? Що ми наелектризували це тіло. Тобто ми можемо наелектризовувати тіло або ж тертям, тобто якщо ми доти, до, до, робимо дотик і тремо, або ж, наприклад, ми можемо е, зробити е, також електризацію піднесенням, тобто якщо ми підносимо певне тіло. Тобто тут два варіанти існує. А тепер, з приводу того, якою літерою позначається заряд. Запам'ятайте, заряд позначається літерою Q, і вимірюється він у кулонах. Заряди бувають як позитивні, так і негативні. Якщо це позитивний заряд, він має знак плюс, якщо це негативний, відповідно мінус. Завжди також необхідно пам'ятати таку річ, що завжди кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тобто кількість протонів е, в атомі дорівнює кількості електронів. І якщо е, якийсь, е, якась частинка віддає, скажімо, декілька своїх протонів, то відповідно вона віддає і декілька електронів, бо вони тоді мають бути компенсованими. Тобто якщо в частинці в атомі було, наприклад, десять електронів, він віддав і десять протонів, так? Він віддав, наприклад, два електрони, залишилося вісім електронів. І відповідно в такому випадку вісім протонів в нього залишиться. Тепер дивіться, як нам знайти певний заряд? Нам необхідно знати а, кількість, тобто це е, натуральне число, і необхідно знати, чому дорівнює заряд електрона. Заряд електрона, ось він, мінус одна ціла шість десятих помножити на, на десять мінус дев'ятнадцятому степені кулон. І заряд протона. Заряд протона він вимірюється, дивіться, він такий самий, як і в електрона, тільки в електрона він від'ємний, а у протона він додатній. Тобто тут також кулон. А, тобто, ну, з таким чином я вам розповів основні фактори про те, з чого складається атом, що таке електричний заряд, що таке електризація та що таке електромагнітна взаємодія. Тобто, давайте утотожнимо. Електромагнітна взаємодія, тобто вона існує, ми її, вона матеріальна, ми її уявити не можемо, відчути на собі не можемо. Ми можемо цим явищем пояснити те, як, наприклад, складається атом і чого він не розпадається. Тобто гравітації тут недостатньо, тому є електромагнітна взаємодія. На, на, на слідуючих заняттях ми поговоримо про ще інші речі з приводу цих тем, більш поглибимо свої знання, але на сьогодні, я вважаю, вже е, тема конкретно цього уроку була пояснена. Можливо, у вас залишились якісь запитання, то пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів, якщо воно вам було корисним. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.